Доброго вечора, друзі! Вас вітає новий проект каналу «Сільське життя». Це якби продовження каналу «Життя в селі, як воно є». На мій канал залишу ссылку в описі під цим відео. Це буде канал чоловіка про техніку, про наш мототрактор, про те, що він знає, про те, що він розуміє, те, що він вміє зробити, <clears throat> те, що він вміє поремонтувати і може комусь щось пригодиться. В свою чергу запрошую всіх, хто буде дивитися його канал, підписатися, включити дзвіночок, поставити палець вгору, тобто вподобаючку. Е, як би то сказати, він старається е, для вас, для себе спочатку, потім для вас. Надіється на вашу, ваше розуміння, що ви його підтримаєте і тим, як би то сказати, і таким способом ви підтримаєте молодий канал. Канал молодий, ще дуже молодий, ще тільки два підписники, але ми надіємося, що з вашою допомогою у чоловіка все вийде. У нього не якесь таке бажання, таке, аж не знати, яке велике знімати ті відео, але хоче показати те, що він знає і що, чому його навчило життя, якби, бо такої аж техніки нікого, ніхто його не вчив. Так, для початку розкажу, що він буде робити. Знаю, що багато зараз в коментарях чоловіків почнуть казати, чому чоловік не говорить. Буде зараз чоловік говорити. Почуєте ви ще його, його неодноразово. <clears throat> Але що хочу сказати, що ми сьогодні, що він сьогодні хоче вам розказати. Е, прикупили ми рульові наконечники, ссылку на магазин, де я замовляла, залишу у описі або в першому закріпленому коментарі. <clears throat> Думаю, хто захоче, той зайде, подивиться. Магазин, у двох словах скажу, магазин називається «Агрозахід» у місті Тернополі.
Ссылка буде в описі або в коментарі, повторюся. Що буде чоловік робити? Думаю, дуже коротенько він розкаже, хоча я дуже сумніваюся, що в нього дуже коротенько вийде. Добре, попробуємо це все діло оформити дуже швидко, як для першого відео. Добре, розказуй, чоловіче, що до чого.
Чекай.
Розказуй, що ти робиш, бо розказуй, що ти робиш. Ти робиш і зразу розказуй. Так роби, як люди роблять.
Роз... Розма... Змащую наконечники. Бо чого? Рідні були без тавотниць. Просто вони не змащувалися. Вони не змащувалися. А ті, жінка заказала, вони,
Покажи, яка тут тавотниця.
от,
Може, хтось і не знає, що це таке. От так, така штучка, де вона відкручується і змащується солідолом.
знає, що це таке. То вона, це тепер я відкручую, а потім шприцом можна не відкручувати, шприцом, ну це кожен знає, шофер, кожен тракторист знає, що це є. Це вже, яка дурак би поняв, а не поняв.
Добре, давай далі.
Відкручую гайку, нове, воно туго йде і дуже. Так що я мушу брати ключ, головку і разом з воротком його о, розшатати. Воно не має змазки. Тепер знімаємо цю гайку, знімаємо пильник.
Все робимо обережно,
Все робимо обережно.
бо того, що воно все коштує гроші.
Все, то, то все коштує гроші.
Все коштує, все коштує гроші і немалі гроші, я вам скажу.
Все коштує гроші.
Зайдете на сайт, подивитеся все, що скільки коштує.
От зняли, зняли пильник, цю гумочку.
Ось, ось так воно виглядає всередині.
От тако.
Ось так виглядає всередині. І його треба, щоб воно ось тут, це діло, все змастилося, щоб воно ходило не так тісно, так?
Так, воно повинно зня...
Правильно зрозуміла?
ходити тугенько, але це аж задуже. Як я не годен його потиснути, аж з допомогою воротка, ну так тут сказати,
Воротка.
Можна взяти інакше, але неохота, то я беру, закручую гайку і з допомогою цього ключа головки і воротка розшатати.
Треба його розшатати трошки. Так.
Ну, його розшатати це
Пів справи.
пів справи. Це можна розшатати там ті. Е...
Добре. Е, чоловік,
Тепер тако. Одна біда з цими, що складають. Ті наконечники, що виробляють їх, там на заводі чи на фірмі. От вони вставили е, тут, е, тут є такі канавки. Вони е, так як у двойні. Якби були той промежуток поставили проти цього тут, де дірочки, де тавотниці закручуються, прекрасно би було. Дуже би прекрасно. І тут би легше було навіть змастити ту головку у середині. Легше. А так я мусив брати цвях, розплескувати таку, ота, як ця отвертка, і на малих оборотах, я лише трошки, аби різьбу не пошкодити. І на малих оборотах я ту пластмаску аж до самої головки просверлював, так, аби її аж видко було. І тоді
бо, бо, тоді, бо туди солідол не заходив.
не заходив, бо воно заслонило цю дірочку. Воно заслонило її.
Добре.
Тепер я що роблю? Купила жінка шприц двадцятку, голку взяв, е, нагрів е, е, тим зажигалку, ту голку витягнув, файно зачистив. І тепер лише уставляю сюди. Можу цим шприцом, але шприц тут він замалий і буде виходити солідол сюди. Для того я взяв, вже зараз вам покажу. Так, я взяв, ще вона такий купила мені, я заказав їй, аби вона купила, їхала до міста. І він також був за е, маленький тут. Обрізав плотно. Воно заходить сюди, затискаю. Во. І тут, так як шприцом.
І я чую, що воно йде. Потиснув трошки, облишився. Беру, закручую гайку цю, закручую цю гайку, так лише руками. І сюди, туди.
Ну, коротше, е, так усі штуки, так усі наконечники.
Коротше, тако обробив. Так усі. Я дві вже зробив. Дві зробив. Тепер знов потиснув.
Бо це буде дуже довге відео.
Так, беру другий е, вороток, ключ, головку і його чуть-чуть прокручую. От закрутилася гаєчка. Я його зрушую.
Ну, досить того, що його треба,
О, о, вже воно легше пішло.
досить того, що все треба, усі чотири треба помастити отаким самим чином, як ти показав.
Аби воно не всі чотири помастити.
Добре, бо це буде дуже довге відео.
Тепер я знаю, що буде довго, жінко. Тепер тут, де є канавки, от, наприклад, тут є, присвіти мені тут о. О, є одна канавка. Я цим шприцом, зараз я поправлю,
Ти пальцем оцим праву руку заступаєш.
я поправлю зараз цей в один бік.
Отак, так.
Трошки тугенько, але нічого. В один бік.
Ну, це залізо.
І я тако шприцом межи той промежуток, от затискаю шприцом туди
Воно, звичайно, іде
солідол. Все воно, звичайно, не зайде туди.
і не так швидко, як це здається,
Не так швидко, не так.
але постаратися треба.
Але мусите спочатку, о, воно вже легше йде.
Добре, добре, ти це діло маєш все так зробити.
От я це, це я що показав, тепер подивіться то, що я зробив. О, воно так повинно ходити.
Не дуже вільно, але й не дуже туго.
Воно так повинно ходити.
Середній рух.
От середній рух.
Добре.
Тепер що ще? Коли закладаю пильник цей, закладаю пружинку перед тим, також шприцом лише навколо, обійшов, не конче багато, так аж би через верх, але трошки. І знову розшатав, обкрутив, заклав пильник і можна сміло закладати У рульову систему.
Добре, чоловік буде продовжувати це діло, цим ділом займатися. Як буде вже, напевно, ем, е, закручувати в рульову до трактора, то тоді, напевно, ще буде відео, як воно буде працювати.
Ну, все до...
Але це вже буде відео, коли він вже буде виїздити, тоді воно при рухові покажеться, як воно буде працювати. Ну так, правильно я зрозуміла, чоловіче, ні?
Так, правильно.
Добре.
Але вже інакше, інакше.
Зовсім інакше, ну, змащені зовсім інакше. Добре, друзі, поки що дякую за перегляд. Всім спокійного вечора, міцного здоров'ячка, до нових зустрічей у наших відео.